Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами зробимо загальний розклад, але на специфічну тему. Да? Він буде трошки відрізнятися від попередніх, тому що я взяла колоду девіантного місяця. Це колода, яка дуже круто підсвічує внутрішні наші блоки. Вона дуже круто показує наші страхи, які нам заважають рухатися вперед, які зараз блокують наше проявлення. Тому я вам рекомендую зараз видихнути і задати, да, такий намір, задати питання до карт, а що зараз мені заважає проявитися, які блоки мені заважають проявитися. І зараз, да, я буду перетасовувати карти після того, як ви поставили таке питання, і ті карти, які будуть випадати, вони будуть своєрідною відповіддю. Перші карти випали, і давайте поділимо, да, їх на групки. Ще одна карта випала, зараз я її підійму. І давайте поділимо їх на такі групки, типу, щоб кожний розумів, там, чи вам потрібні всі карти, чи вам потрібні тільки там перші карти, які випали, чи вас цікавлять тільки останні карти, які випали. Подумайте про це, да, зараз також такий як критерій собі поставте. І яка буде відповідь? Да? Ну, друга тільки одна карта випала. Дуже цікаво, да, що це все, що випало. І давайте третю групку карт, зараз які випадуть. Ніякі не випадають, хоча їх так незручно тасувати, вони такі якісь длінні єсть. І, можливо, ще ось ця хоче вилізти. І, можливо, ще щось. Чи це все? І оце. Супер. І давайте подивимося, які в нас карти взагалі випали, да, щоб ми орієнтувалися, які блоки зараз, да, вам заважають. Я зараз буду говорити лише про якісь внутрішні блоки, тому що зовнішні це само собою, але оскільки колода така досить внутрішня, направлена на це, я хочу підійти до цього питання, да, так по-філософськи назвемо. І давайте почнемо з першої групки карт, які тут випали. Що тут випадає? Випадає лицар жезлів, далі іде вежа, потім іде п'ятірка кубків і та остання карта колісниця. Якщо ми зараз подивимося на ці чотири карти, які були першою групкою, і якщо там ви розумієте, що для вас важлива тільки ці карти, то да, можете лише про це слухати, але десь там також буде відповідь на ваше питання. І так, лицар жезлів – це взагалі карта, яка в плані блоків і установок показує, що ми можемо дуже швидко чимось загорітися, але потім ми так само швидко, да, і вигораємо. Коли ми не вміємо фільтрувати ось цей час на якусь справу. Тобто ми впадаємо в такі певні крайнощі. Я або взагалі нічого не роблю, бо в мене нема бажання, або якщо в мене бажання з'явилося, то все, я навіть спати не буду, мені не треба нічого, ні стосунки, ні відпочинок, ні абсолютно нічого, крім ось цієї дії, яка мене зараз запалює, яка мене пробуджує. Знаєте, це така дуже швидка мотивація, там на день, на два, на тиждень, і далі все, ця мотивація закінчується, і наш розвиток на цьому закінчується. Да? Тобто це ось така установка, і з чим це може бути пов'язано? Далі йде карта вежі. Вежа – це коли наше бачення життя, наша структура життя, наша опора життя, да? А з чого це складається? Це наші певні цінності, переконання, догми, програми, за якими ми живемо. Вони не приносять нам результату, або вони вже не працюють на нас, або вони вже змінилися, а ми ще досі за них тримаємося. І тут, наприклад, може бути те, що взагалі питання нашої мотивації по лицарю жезлів, воно абсолютно неправильне. Чому? Тому що тут, да, йде п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, якщо подивитися на саму карту, бачите, ми закриваємо вуха, ми не хочемо чути, ми хочемо втікти, да, від тих людей, від тих обставин, які диктують нам, що нам робити. І ось тут це така ситуація, коли я не задоволений тим, що я маю. І у вас також може бути хибна мотивація в тому, що ви дієте не через те, що ви хочете, не через, да, якісь там великі цілі, не через те, що ви кайфуєте від процесу, а взагалі від того, що я просто хочу втікти з того стану, де я є. Да? Тобто це така мотивація з недостатку, коли я хочу просто втікти. І от вам дається ось ця мотивація, да, ось ця енергія лише на той проміжок часу, поки ви тікаєте, поки ви намагаєтеся, да, втікти з цього місця, з цієї якоїсь там атмосфери, і коли це стається, все закінчується. І далі випадає колісниця. А колісниця в мінусі, да, карта блоків і так далі, це коли я можу йти по головах, я можу рухатись вперед, але я можу рухатися лише якимись такими короткими забігами. Да, коли я працюю не системно, а коли я там трошки попрацював і здався, попрацював і здався, попрацював і здався. Да, я трошки втік от з цієї ситуації, яка мені не подобалася, яка мене, да, трошки смущала, і все, на цьому все закінчилося. Тому тут важливо, да, пам'ятати про це і в форматі колісниці, і ще, якщо ми говоримо про якісь внутрішні блоки, що зараз нам заважає проявлятися, то це може бути ще така закритість. Бачите, в нас колісниця, вона в броні. Я закритий, я захований, мені не треба чужа підтримка, все, я просто як машина. Да? І ось тут також може бути помилка, тому що коли, да, як тільки ти одягаєш ось таку певну броню, коли ти починаєш сприймати себе як таку машину, тобі не треба нічия підтримка і допомога, ти також дуже швидко вигораєш, тому що рано чи пізно Ти не можеш тягнути все на собі, і твоя мотивація від того, що я просто не хочу жити, як я зараз, вона втрачається. Да? І, до речі, да, по вежі ми самі можемо вибудовувати собі в житті ось цю мотивацію. Наприклад, да, люди, вони кредити можуть брати для того, да, це як мотивація заробляти для них більше, але знову ж таки, тільки ми з них виходимо, все, в нас, да, все рівно. Да, мотивація – це будувати там і йти в якісь аб'юзивні стосунки, тому що ти розумієш, що тільки така, да, біля такої людини ти зможеш там відчувати якийсь ось цей дофамін. Тобто це ось такі речі, да, про які нам говорять карти в перших, да, ті, що випали. Друга карта, другий сет – це всього одна карта, да, який блок стримує, тут десятка мечів. Загалом, якщо ви подивитесь на карту, то ви зрозумієте, що тут вас стримують більше ваші внутрішні страхи. Мечі – це взагалі наша голова, наші думки, наші погляди на життя. А по десятці мечів ми боїмося осуду. І ми, да, наскільки намагаємося вписати себе в рамки, да, в рамки якихось правил, в рамки очікувань від вас, що ви себе повністю заганяєте. І заганяєте все більше і більше. Бачите, ось тут по десятці мечів вже немає навіть місця розігнутися. І далі тобі вже нема куди тікати. Далі оці всі якісь очікування, претензії і тому подібне, воно просто вас починає ранить. І зараз може бути такий стан, те, що да, от я як там загнаний звір, я як в клітці, я не можу вийти, я не можу розкрити себе і проявити себе, тому що страх чужих думок, чужого осуду, да, а що скажуть інші люди, а що про мене подумають, він набагато сильніший, аніж ваші бажання. Тому тут треба, да, з цим саме працювати. І також останній сет, і ще 4 карти, які випали. Що у нас тут по внутрішніх блоках? Ага. Дивіться, в нас тут випадає трійка мечів, далі випадає місяць, <laughs> і випадає королева кубків, і далі випадає лицар мечів. Що, да, третій сет каже нам на питання блоків, що нам зараз заважає? Трійка мечів – це коли ми все беремо дуже близько до серця. Якщо ви взагалі подивитеся на саму цю карту, то ви побачите, да, те, що все, мечі, вони пронизали моє серце, а це коли ми все близько приймаємо до серця, коли ми дуже переживаємо за все, коли нас все ранить, люди нас ранять, і ми такі: ах, ах, не можу жити, да? Ось оце трійка мечів. Але чому, да? Хто нас ранить, чому нам боляче? А далі випадає місяць. Місяць – це карта ілюзій. Угу. Бачите, люди, вони як оці маріонетки, і ними керує місяць. Місяць – це у нас енергія ілюзій, страхів і підсвідомості. Коли діємо не ми, да, не через те, що ми усвідомлені і приймаємо якось логічне рішення. Наші дії, вони є наслідком того, що ми керуємося нашими підсвідомими страхами. Да? І чому я не проявляю себе по цій карті? Який у мене блок? Тому що я сиджу в підсвідомості. Да? От в мене є страх, те, що там сцена – це небезпечно, да? Там ще якась установка, там, говорити голосно на людях – це небезпечно. І ось це потім призводить, да, до трійки мечів. Мені боляче, тому що кожна така думка, вона принизує моє серце. І далі що йде? Далі йде королева кубків і лицар мечів. Це може бути така підсказочка, що в вашому колі оточення, да, яке у вас є, можуть бути люди, які вас стримують, які вас, да, можуть трошечки так підковирювати з приводу цього, тому що королева кубків, лицар мечів – це придворні карти, і вони показують саме отаких, да, людей. І також дивіться, по королеві кубків, яка є, бачите, вона чорним кольором. Чорний місяць, ну, бік, да, місяця – це той, який ми не бачимо. Тобто це якісь наші темні сторони, якісь наші темні проявлення. І якщо ми взагалі подивимося на питання темної сторони, то тут потрібно працювати з нею. Що таке темна сторона? Це не те, що ти погана людина, да? Це просто набір тих якостей, які соціум вважає непристойними. А соціум може вважати непристойними якостями там занадто відкритість, да, або там в когось це може бути там, що виражати свої емоції, це неправильно. І загалом тут потрібно проаналізувати, а що у вас, да, що ви сприймаєте як свою темну сторону. До речі, на це питання можна взагалі зробити окремий розклад, да, якщо вам цікаво, у мене є повна консультація про тіньову сторону, про її прийняття, да, які там у вас є сильні сторони, який потенціал там у вас закритий, як вам її прийняти. Якщо цікаво, да, пишіть мені в Instagram чи в Telegram, посилання буде під описом під цим відео. Ось оце королева кубків, вона саме про прийняття цієї тіньової сторони, тому що, по суті, ми і керуємося по місяцю, да, якимись своїми страхами і так далі. Але замість того, щоб взяти ресурс з тіньової сторони, ми себе заганяємо, ми такі, ні, ми закриті. І починається, да, ми йдемо по лицарю мечів. Ми критичні до себе, ми насторожені, ми все, що, да, зайве, все, що не вписується ось в ці рамки, ми оцим мечем як наче відрубуємо. А лицар мечів – це дуже конфліктна людина. І, до речі, чому ви зараз не проявляєте себе по лицарю мечів, да, по цих картах, які випадають, це взагалі може бути через те, що ви насправді дуже переживаєте зараз великий конфлікт всередині себе, да, тому що у вас є ваші прагнення, у вас є ваша тіньова сторона, в якої величезний ресурс до проявлення і так далі, але через те, що ви стримуєте себе, відбувається внутрішній, да, такий конфлікт, як наче оці шестеренки, які мають вас кудись вести, вони не ведуть. Тому ось такий вийшов розклад. Якщо вам сподобався такий формат, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.